Всім мира Божого, благословення. Поділюсь з вами історією, як я прийшов до Господа, як церква мені допомогла, щоб я дійсно прийшов до самого щасливого моменту життя. Взагалі до не моменту, а взагалі життя такого, да. А все починалося ще, якщо дивитись давно, да, з академії, да, коли я навчався, там технікум, академія. Ну, у мене не одне е, навчання, да, було. І е, дійсно, що відкриває, да, свобода, коли немає батьків поруч, так, і що це відкриває? Відкриває це все е, свободу в гріховних моментах. Алкоголь, цигарки, травка, блуд, все, що дьявол насіє, воно і відкривається. І дійсно, що а, всім цим, як кажуть, потрібно користуватись, тому що живемо не один раз. Це все, що, да, люди сіють, люди кажуть, і дійсно, я, в принципі, так і робив, йшов на поводу у цього світу, да, користувався благами, благами е, людськими такими. І е, дійсно, е, це все, да, тим паче потім, коли я займався вже в академії, я ще пішов працювати барменом, доступ до алкоголя був нормальний. <laughs> Ну, я не те, щоб там в запою ходив, але там на якісь свята, на якісь е, вихідні, да, ми е, з друзями, звичайно, відпочивали. І е, коштували всі ці напої, да, алкогольні і тому подібне. І я коли, коли це взагалі трапилось, я жив собі, да, все було гаразд, нібито з головою, але були моменти ейфорії, коли все гаразд, робота, там, навчання, гроші, все було гаразд, а потім депресія, там роботи немає, там, або там щось іншого, да, і ось такі моменти, коли ти розумієш, коли я розумів, що я нікому не потрібен. І ось в один із таких тупикових періодів життя я розумів, що я друзям не потрібен, родичам не потрібен, нібито пригнічував себе, це дьявол, все завуальовано так робить, і дійсно не хотілося навіть жити. І дьявол десь нашоптував, каже: скинься, залізь на п'ятий поверх, скинься. Слава Богу, що хватило сили духу цього не робити, божевілля, а Продовжував жити, насолоджуватись життям. Ось такий візуально, да, можна сказати, умовно. Але потім, якраз в такий період, да, я йшов по Приморському бульвару, мені дали флаєр на, на мюзикл «Марія Магдаліна». У нас в церкві дуже багато мюзиклів і дуже цікаві, класно. Постанова така, да, мюзикл. Ну, я взяв цей флаєр, мене запросили, я прийшов, і що мені одразу сподобалось – дружня атмосфера. До мене ставились а, як до друга, як до людини, ну, поважно, да. Почали спілкуватись, взяли номер телефону, щоб продовжити спілкуватись не тільки на цьому, да? А, привітали, і я зрозумів, що це дуже класне суспільство, де немає алкоголю, матюків, всякого гріховних моментів, да, і люди зібрались тут і очищуються, да, кожен а, проводить там з собою роботу, да, завдяки Господу, завдяки людям Божим. А, і дійсно ми очищуємось, приходимо до вдосконалення святих. І це дуже класно. І я подружився з багатьма, да, парнями, дівчатами, спілкувались. І потім я побачив, да, зі сцени священик читав Біблію, розтолковував, пояснював, як це робити. Тому що коли я читав Біблію, нічого не пояснював, не розумів взагалі. А тут я дивився, все звірявся, і за весь проміжок часу, я дев'ять років вже в церкві. Спочатку в мене були якісь сумніви, та ні, якась секта, там щось, щось додають або щось прикривають в Біблії, да? Але я помітив, що нічого, жодного слова не було прикрито, і все священник пояснює, все дійсно каже, як воно є, і це мені почало допомагати. Уйшов цей негатив мого життя, уйшла депресія. Я зрозумів, що я не якась там пригничена людина, да, кому, нікому не потрібна, а навпаки, я можу допомогти. Я дитина Господа, я можу допомогти іншим людям. Я можу своїм родичам допомогти, собі допомогти в першу чергу, да, і постійно а, вдосконалюватись у навчанні Біблії, а, постійно перебувати у дійсно Дусі Божому, да, завдяки хлібчикам, слава Господу, нашим улюбленим пастирям, вони готують кожен день хлібчики духовні, і завдяки цим я і знаходжусь в такому сильному дусі, і ще й зростаю. І слава Богу, це мене дійсно виводило. Тоді я вийшов взагалі е, з цього періоду депресії. І після цього я не входив у депресію. Хоча регулярно тоді до церкви я регулярно входив у якусь там депресію, там моменти якісь там періодами, да?
Але зараз, коли я вже в церкві, я відчуваю дійсно, що я потрібен Господу, те, що я в великій сім'ї Господа, те, що я дійсно допомагаю людям, спасаю, і дійсно цінність свого життя я зрозумів лише в церкві. Тому що до цього цінності життя я не розумів. І дійсно це дуже класно. Я позбавився від всіх гріховних моментів, всяких там алкоголя, цигарок, блуду і тому подібне. І навіть коли став вибір, коли я вже почав відвідувати церкву, да, коли став вибір йти продовжувати працювати барменом а, або піти на менеджера по продажам, я порадився, звичайно, з наставником і вибрав барменом. Хоча барменом я був вже, досвід в мене був дуже великий, ну, великий, там шість років вже я працював, був, був кваліфікований, да, в різних ресторанах, клубах працював, був кваліфікованим барменом і все. А менеджером потрібно було знову щось починати. І, незважаючи на це, я вибрав менеджера і ніколи е, е, дійсно, дякувати Господу, що я дійсно вибрав менеджера. І потім потрохи-потрохи моє життя змінювалося. Всі гріховні моменти відпали, е, всі ці моменти блуда, алкоголя, каких-то куріння, навіть кальяна теж. Це теж, как би, ми поспілкувались, да, з наставником, завжди допомагають духовні люди. Наставник, священник в моєму житті. Вони завжди підтримують, вони завжди зі мною, і вони завжди дійсно е, люблять мене, прощають, благословляють завдяки е, цій постанові, да, е, що в церкві є священники, є наставники, є учні, і е, слава Богу, що ми спасаємось дійсно. Тож ось така історія невеличка про моє спасіння від е, людини, яка хотіла просто самогубство зробити, да, зі свого життя, до людини, яка зараз захищає лави е, Збройних сил, да, України і ще й е, духовно допомагає людям спасатись. Тож, якщо у вас є такі моменти, напишіть мені, я допоможу вам. Ми всі будемо дружити, будемо вивчати Біблію, будемо спілкуватись, будемо молитись. І дійсно, щоб знову життя знову засіяло красками, красками і насолоджуватись життям, дійсно, як і Господь нам заповів, Він зробив нам, нас для того, щоб дійсно радіти, радіти, а не навпаки, як дьявол нам десь нашоптує, щось там не йди, не роби, але Господь нас любить, Він віддав свого Сина єдинородженого, щоб ми всі мали спасіння. Щоби, які би гріховні моменти в нас не були, це не має значення. Господь нас завжди чекає, завжди любить. Тож, я вас запрошую до церкви, напишіть мені, і дійсно ми будемо любити, дружити і зростати духовно. Всім благословення!